Василько, як тобі лимончик? Смачний? Да. Ммм, такий смачний лимон. О, такий смачний лимон. Боже, кислий!
Мам,
О,
попробуй лимон.
не хочу я пробувати, я потім з чаєм буду пити. Він кислий. Всім доброго ранку. Знаю, що дивитесь мене більшість зранечку.
Лимон як
Розпочинаємо новий влог із лимончика, да?
лимончика б'ється.
Лимончик смачненький.
Була я у Сільпо і на базарі зараз покажу, що купила. Невеличкі такі закупи. У Сільпо, до речі, сьогодні в нас четвер, і ось такі бананові чіпси є по акції п'ятдесят п'ять гривень, двісті грамовка. Я раніше брала кілограмовку в метро, коли їздила в Луцьк, а в нас в місті Костопіль метро немає. Тому купила таку невеличку упаковочку. Далі взяла дві агуні, ось таких для малюків. Далі взяла мівіну. Була по акції одинадцять, здається, гривень. Взяла декілька пачок. По-перше, ми любимо супчики з мівіни. А по-друге, ну, тобто в звичайний суп замість вермишельків кидати а, мівіну. І плюс до всього я хочу декілька штук завести на будівництво, бо будемо працювати з понеділка там. І, ну, знаєте, це таке, що готувати не треба, бо я буду допомагати і готувати мені точно там часу не буде. Хоча, можливо, не знаю. Я дуже сподіваюся, що я привезу туди все готове. Якщо не вистачить, заберемо мівіну, і так і буде. Там є тушонка, консерви. Коротше, з голоду точно не пропадемо. Так, взяла для Василька ось таку моркішку. Я би брала і більшими пакетами. Не пам'ятаю, двадцять п'ять гривень, чи що коштував такий пакетик. Не дешево, але ну, це корисно. У мене Василько їсть таку моркву. Це єдина дитина, яка їсть в мене моркву. Тому для нього купую таку невеличку упаковочку. Взяла по акції авокадо. У нас по вісімдесят гривень. Зараз минулий раз брала по сто. Ще взяла Ось такий хлібчик. Хочу зробити гарячі бутерброди. В нас є електро така бутербродниця, давненько не робила. Думаю, <clears throat> у нас є ковбаска, у нас є сир в морозильній камері. Коротше, дістану трохи і зроблю гарячі бутерброди. До речі, щоб не купувати цей тостовий такий хліб, можна брати ось такий. В мою електробутербродницю такий хліб підходить також. І виходять непогані бутерброди, трикутнички. А взяла чотири яблучка і а, це в мене а, покупка одна була на нашому базарі. А це свиняча голова. А, я прекрасно розумію, що її занадто тут багато. А я взагалі раніше з чоловіком відварювали, робили не холодець, а просто відварювали зі спеціями, і це дуже смачно. Тут більше, звісно ж таки, м'яса, ніж сала. А, тому я думаю, що сьогодні навіть я відварю частину, а, виберу щось таке більш м'ясисте і зварю борщику. Мені подобається, саме головне варити окремо ось це м'ясо і бульйон проціджувати, бо дуже багато дрібних косточок, і щоб дітям це не потрапилось в борщі, то краще зварити бульйон, м'ясо все вийняти, на тому бульйоні зварити борщик, а потім вже це м'ясо відбирати собі без кісточок. Тут і вухо є одне. Коротше, сьогодні на базарі було по двадцять гривень за кілограм, тут у мене пакет на вісімдесят шість гривень. Хто дивиться мене давно, знає, що голови ми беремо, ми голови їмо і не завжди викуповуємо щось таке. Взагалі філейку я дуже рідко коли купую. В основному нам дають свіжину із села, нам її вистачає, ми купуємо більше фарш і купуємо курку. А зі свинини це дуже-дуже рідко коли буває.
Сьогодні трішечки з вами поговоримо і відповім на самі топові запитання. Бо за останніх декілька відео дуже багато зібралося саме запитань. І щоб мені кожному не відповідати, я вирішила просто запитати, записати ось таке розмовне відео і відповісти вам на ці запитання. Е, найбільше питань було саме під відео, де я розповідала про дохід. Навіть одна людина написала, що на екрані не видно взагалі ніяких даних, цифр. Я не знаю, що там за екран <laughs> в людини, але я передивлялася і мені здається, що цифри там видно добре. Плюс я їх озвучувала. Ось, можливо, на телевізорі це погано видно, я не знаю. Чесно кажучи, в мене немає плазми, щоб переглянути, тому цей коментар був один, і я не думаю, що він відповідає дійсності, що там не видно цифр.
Так, давайте все по порядку. Було в мене запитання, що скільки треба вкласти грошей, щоб відкрити свій YouTube канал з нуля. Я коли відкривала свій YouTube канал, і всі відкривають його безкоштовно. Тобто на YouTube не треба платити ніяких коштів, щоб відкрити власний канал. Він взагалі в багатьох вже давно відкритий, і ви просто про це не знаєте. Якщо ви натиснете на свою іконку на YouTube, вона зазвичай знаходиться з правої сторони на телефоні, то ви побачите, що там є <clears throat> біля вашого імені можливість натиснути «Переглянути канал». Коли ви натиснете на це, ви потрапите на ваш власний канал, який вже створений. Ви його можете переназвати і почати його вести, завантажуючи відео. Тобто тут ніяких вкладень не треба, YouTube взагалі не потребує ніяких вкладень. А хіба що ви професійний монтажер, ви професійна людина, яка вміє знімати, і ви хочете дуже швидко досягнути монетизації, ви вже а, працювали з відео, то, можливо, ви будете вдаватися до якихось рекламних, а, не знаю, опцій. На Ютубі є реклама, її можна підключати. Скажу вам так, Бусяна, привіт. А, можна рекламувати свої відео, налаштовувати саме Google рекламу, але я ніколи цього не робила, тому я вам не можу сказати взагалі нічого за це. Але е, більшість людей розвивають свої канали просто без жодних вкладень. Е, знімають відео на телефони свої, і що я вам скажу? Не завжди гарна картинка е, відразу на всіх каналах. Тобто, по-перше, коли ви починаєте знімати відео, ви і не професіонал, і у вас звичайний смартфон, на який ви знімаєте, і думати, що ви не можете знімати на звичайний смартфон, вам потрібна якась професійна камера, то ви помиляєтесь. Поки ви почнете знімати, поки ви навчитеся триматися в кадрі, поки ви навчитеся правильно монтувати, поки ви навчитеся правильно виставляти кадр, то це пройде час, і байдуже, який у вас телефон. А, ну, звісно, добре, коли це красива картинка, але якщо в цій красивій картинці не красиво поставлена камера, тобто, ну, для прикладу, ви знімаєте рецепти, і точечка, на якій ви ріжете, вона має бути в центрі, в центрі самого кадру. А якщо вона з'їхала і у вас акцент іде на якусь там вазочку, то вже сам рецепт втрачається і людині буде нецікаво дивитися на вазочку, вона хоче бачити, що ви робите а, саме і що готуєте. Тому тут таке діло, я знімала, а, пам'ятаю, Найперший мій телефон, на який я знімала, це був Huawei. Європейський, це був БУ телефон. Я дуже за ним сумую, у мене діти його втопили просто. І мені тоді довелося в терміновому порядку купити новий. Але а, все-таки на Huawei була якість набагато краща. Хоча я не перестала від цього знімати, мені подобалося знімати, і більшість людей дивиться відео саме на телефоні, тому на телефоні якість не дуже там і помітно, хіба що ваша картинка буде ну просто розмита і нічого там не буде видно. В більшості випадків телефони зараз знімають дуже добре, і навіть звичайний смартфон, на ньому ж можна скачати безкоштовну якусь програмку для монтажа і е, на ній монтувати. Тому нічого не вкладайте. <laughs> Чесно, е, я не рекомендувала би щось вкладати в YouTube на самих початках. Можливо, потім, коли ви вже досягнете якогось результату і захочете спробувати рекламу, так. Але з самого початку розпочинати з реклами не рекомендую. По-перше, ви можете перегоріти. І перегоріти через перше відео, друге чи десяте. І ви просто викинете кошти, а закинете цю справу. Якби займайтеся Ютубом безкоштовно. Взагалі, Ютуб – це більше, знаєте, не про заробіток, а про хобі. Дуже багато каналів люди, люди ведуть саме через хобі. Так, у них відео виходить не часто, бо вони не часто знаходять на це час, але вони стараються випускати відео, їм це подобається, і як для хобі це підходить. Це все-таки розвиток, ти навчаєшся чомусь новенькому і так далі. Далі писали, і не одна людина писала, чи потрібно відкривати ФОП. Який ФОП і що взагалі робити з цим. Ой, це питання досить таки складне. По-перше, коли ви тільки відкриєте свій YouTube канал, ви з нього не матимете нічого. Тобто ви ще, поки дійдете до монетизації на YouTube, це пройде, можливо, і рік. І не факт, що ви заробите перших сто доларів за перший рік, і не факт взагалі, що ви за два роки сто доларів наберете. Це, знаєте, як така рулетка. Хтось вистрелює раз-два і починає заробляти, хтось ні. Я показувала вам свій дохід на Ютубі за три роки. Ну, вірніше, за два з половиною, тому що в двадцять другому році я отримала монетизацію тільки Бусяна.
Ой, я отримала монетизацію тільки у вересні, і тому а, в мене там був неповний рік, скільки там, чотири місяці. І за чотири місяці я сто доларів не набрала. Тому, якби я підключила підприємця, наразі в двадцять п'ятому році підприємця потрібно сплачувати. Ну, щоб ви собі розуміли, якщо ви будете під, робити підприємця, та як блогер, це буде у вас третя група. Ну, наприклад, в мене так, я не знаю, як в когось. Це третя група, ви будете сплачувати п'ять відсотків від доходу, але ще ніхто не відміняв єдиний податок. Тому п'ять відсотків і єдиний податок, це вам буде виходити десь приблизно дві тисячі гривень, плюс військовий збір зараз додався. І дві тисячі гривень сплачувати, коли ви не маєте взагалі доходу із Ютубу, це якось буде дурість. Навіть якщо ви вийдете на дохід сто доларів в місяць, це також не привід оформляти ще ФОП. Ну, не знаю, можливо, хтось оформлює. Чесно, не скажу. Але е, навіть у самих банків, мені здається, не буде жодних питань, якщо вам буде приходити по сто доларів е, кожного місяця за той YouTube. Більше банків цікавлять набагато крупніші суми, і, чесно, я не бачу сенсу за сто доларів відкривати ФОПа. Я відкривала ФОПа зовсім по інших причинах, і блогерство туди просто додалось. А, так, на рахунок, а, що там ще мене питали? А, питали за будівництво наше. А, питали за будівництво наше, чи розглядали ми взагалі сонячні панелі. Хто дивиться мене давно, ми взагалі планували на нашому будинку сонячні панелі, але чоловіка зараз немає. І я сама сонячні панелі не встановлю. А якщо це буде встановлювати компанія, це дуже дорого. І провести світло це буде набагато дешевше. Тому не знаю, навіть уявлення немає, скільки мені там нарахували. А зовсім скоро <laughs> настане той момент, коли я поїду дізнатися суму. І я думаю, що дуже сподіваюсь, що вона не перевищить сто тисяч. Дуже сподіваюся, але тут не факт, тут двадцять п'ятий рік, як не крути, плюс ціни на все ростуть. І без світла я не бачу сенсу далі щось там на будівництві робити. Там, знаєте, такі <laughs> роботи залишилися, що а, зараз ми ось допідбиваємо стелю, змурується грубка, домурується перестінок, і все, можна розкидати проводку, <laughs> можна щекатурити. А щекатурити як без світла? Ну, тобто можна розкинути, звісно ж таки, проводку.
не підключаючи до електромережі. Але, знаєте, а як перевірити, що все працює від генератора? Ну, якось не хочеться це все гратися, хочеться підключити саме ось світло і тоді вже розкидати по будинку всю електрику, всі вимикачі, розетки і так далі. Ще мені треба буде добре подумати, де мені що потрібно. Я навіть не задумувалася ще досі. Я задумалась, куди мені треба заводити воду, яка в мене буде розстановка у ванній, де в мене буде вмивальник, де унітаз, де буде ванна, де буде насосна станція і де в мене буде пралка. Коротше, в мене там все розплановано, все сходиться, все нормально. Ось. А на рахунок розеток я ще навіть і не думала. Чесно, в мене голова забита іншими зараз справами. І треба подороблювати документально багато що. Хочу ще зробити технічний паспорт, де його зробити, як його зробити. Ну, вірніше, треба допідбивати стелю і тоді вже домурувати перестінок та грубо, і тоді їхати, подавати, що приїжджали, міряли і зробити технічний паспорт. До речі, скільки він зараз буде коштувати, я поняття не маю. І, можливо, цим займатися не буду, аж поки не виплачу світло. Бо підключка, мені казали там, що дванадцять днів рахують від моменту подачі заяви, скільки нам обійдеться підключка світла. Потім двадцять днів в мене є на оплату. І три-чотири місяці пройде до підключення світла. Тобто, може бути таке, що на моє день народження нам підключать там світло. Коротше, це буде супер, тому що а, я би влітку там була. Навіть якби там була одна розетка, нам би вистачило з головою, ми б собі переноску підключили і користувалися. А так, ну, без електроенергії досить так тяжко самі з дітьми. І в будинку хочеться щось там і підключити, якийсь холодильник, <laughs> можливо, туди переїде. Можливо, я десь візьму старенький холодильник, знаєте, поки що тимчасово, не знаю. Побачимо. А, написали мені за попереднє відео, що ми так покидали дошки, так лишили, їх покрутить, їх не встигне покрутити, тому що дошки... А, я знала, що я їх так покидала, ми швиденько закидали все в хату, і вони ось-ось на днях я буду їхати їх підбивати. Ну, тобто не я їх буду підбивати, я буду допомагати їх підбивати, буду притримувати так само, як чоловіку, але дошки за декілька днів будуть уже на стелі. По залишках закинеться на другий поверх, покладеться на підлогу, і на тому буде все. Тобто дошка вся перескладається, переноситься, нічого там просто так навалено не буде. Що ще в нас по запитаннях?
Було, до речі, мені, не пам'ятаю, хто написав, що а, краще нам зробити не в будинку підвал, а ось саме десь там, бо в нас буде ще літня кухня сто відсотків, буде в нас гараж і так далі. А поки чоловік не повернеться, я не планую робити літню кухню, гаража і тому подібне. Тому це питання відкладеться, певно, я не знаю, на який період часу. Плюс до всього нам треба зробити спочатку будинок, а підвал якийсь такий мені треба буде, ну, з самого початку, тому що, що би я не викопала на городі, а я планую садити, а не висаджувати квіточки, то, ну, квіточки також будуть, звісно, але підвал мені треба. І цей підвал, він буде у веранді, тобто в нас не буде підвалу у будинку, у мене буде у самій веранді, тобто підвал. Веранда буде не опалюватися і а, виходить так, що а, якби це не буде впливати на сирість у будинку. Ну, якось так. А, далі, що ще було по запитаннях? Дуже часто мені пишуть, чому ми побудувалися в полі. Ми побудувалися там, де цілий масив буде забудований. Тобто ми просто перші по цю сторону. По іншу сторону є дуже багато вже будинків. І там вже давно є світло. Я думаю, що коли ми підключимо собі світло, біля нас також виростуть будинки. Так що ми не просто в полі, а маршрутки до нас ходять, до школи близько, садочок є в селі. Коротше, є магазини і навіть таксі досить так дешево з міста Рівного до нас туди додому. Коротше, я не думаю, що ми живемо десь там поза цивілізацією. Просто в нас тихенько, спокійно, ну, в період, звісно ж таки, не сезону посадок, тому що коли посадки, то там постійно їздять трактори. Е, так, що ще вам розповісти? По новинах. Василько наш захворів. Я не знаю, в нього досить така дивна хвороба. Уночі в нього піднялась температура, сьогодні в обід піднялась температура, я його в садочок не повела, повела тільки Вовчика, зараз піду його забирати. Доведеться якось їх на ніч розділити, щоб не спали двоє зі мною, тому що я думаю, що Вовчик може підцепити від Василька. Коротше, нічого в мене із моїм укріпленням імунітету і так далі не подіяло. А що я пробувала для того, щоб діти не хворіли? Ми пробували щодня запшикувати носика, промивати його.
А, скажу так, що діти ходили, ну, приблизно тиждень у садочок і все рівно підчіплювали. Підчіплювали якусь віруску і приносили це додому. Захворів один, підчепив від нього інший, потім ще, і ще, і ще, і хворіють так усі. А купую я зараз наразі фрукти кожного дня. Кожного дня у мене діти їдять фрукти. Фрукти також не допомагають. А цього разу навіть Василько не походив тиждень у садочок, походив три дні. Я не знаю, він не кашляє, в нього нема нежитю. Виглядає він абсолютно здоровою дитиною до того моменту, поки в нього не піднімається температура. Буду якось, можливо, завтра забіжу до нашого лікаря, поцікавлюся, поговорю з ним. Ось, і <clears throat> я дуже сподіваюся, що до понеділка Василько вже буде здоровий і Вовчик від нього не підцепить. Хоча це мало вірогідно, як то кажуть. А, плани в нас на вихідні полежати, відпочити. Ви це відео побачите в п'ятницю, а в мене п'ятниця завтра. Не знаю, чи буду щось знімати. Я якось стараюся розслабитися п'ятниця, субота, в неділю вже трошечки щось починаю знімати. Але як коли. Буває так, що я не знімаю наперед якихось два відео, а потім на початку тижня бігаю, займаюся своїми справами і нічого не знімаю, просто випускаю те, що є. На цьому буду, певно, закінчувати сьогоднішнє відео. Якщо у вас є ще якісь запитання, то задавайте їх тут. Я обов'язково на них відповім. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!